Всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І це знову проходження хорору. Досить недавно на моєму YouTube каналі виходило відео по грі, якщо я не помиляюсь, Fear the Unknown Dave Story, так вона називається. Хто не бачив, обов'язково подивіться, вийшло цікаво. Сьогодні в нас також хорор, але вже набагато страшніше. Чому? Тому що він буде відбуватися в домі, в домі хорор це завжди страшніше. І на аватарки в Steam, і в Steam, коли заходиш на цю гру, там досить такий страшненький монстр. Тому будемо дивитися, називається гра Clap Clap. Давайте починати. Так, що ж нам тут пишуть? 8 жовтня 1984 року я побачив в газеті оголошення про роботу домодоглядача, типу так. Оскільки мені бракувало грошей, потрібно були гроші, я вирішив підписати. Так, що ж, ми вже запустилися. Наша задача знайти Максимин будинок. А де тут є... Ох, йо-моє. А що так все в пікселях то? Цей хорор у нас буде з вебочкою, як ви вже побачили, щоб ви... Повторюсь, я боюсь любих хорорів. Хоч це хорор якийсь свинка Пепа, мені все одно буде страшно. Тому я ще й відео з камери, щоб ви бачили мої емоції. Отак, тому... Ти хто? Вибачте, я намагаюсь знайти дім на цій вулиці. Можете мені, допомогти? Звісно, який будинок ти шукаєш? Якщо дуже коротко сказати, то цей дядечка нам сказав, що будинок Максима оцього знаходиться через два будинка і, в принципі, і все. Так, добре, він сказав через два будинка, виходить, раз, раз, два. Ото, напевно, він. Ну, знаєте, досить така цікава атмосфера, якось все так в пікселях. Типу, знову ж це, типу, як пародія на Fear the... Як воно називається? Fears to Fathom, ось. Це повинно бути тут. Ну, напевно, да. Добре. Ось на задньому подвір'ї. Я повинен це подивитися. Добре. Десь ключі на задньому подвір'ї, хоча я вважаю це дивно якось тут на задньому подвір'ї ховати ключі. Ну добре. Америка, напевно, да.
В горщик із квітами. Десь горщик із квітами. Ну ось, да. Добре, є ключик. Ох, да. Ну, досить такий красивий задній дворик. Досить красивий. Ну, не знаю, атмосферка така, знаєте, така ще музичка тихенька, нагнітаюча. І такий будинок. Добре. Чомусь гра називається Clap Clap, я не знаю чому. Ого, як. Мені туди йти треба. Поможіть! О! Йо-моє. А, в нього умний будинок. Добре, добре, давайте закриємо. Тут така цікава механіка закриття. Тільки я не розумію трохи, як вона працює. В общем, тілом закриємо, добре. Ось будинок. Прочитайте записку на холодильнику. Добре, зараз прочитаємо. Ах, да. В общем, нам треба зробити, подивитися mailbox, тобто, як я. В общем, <laughs> полити квіти і прибрати мусор. Ага, добре, добре. Зробимо, зробимо, зробимо. Треба подивитися всі кімнати. Добре, добре, давайте подивимось всі кімнати. А як там? А як? О! Ага, все. Все, зрозумів, зрозумів. Треба хлопати умний будинок. І треба хлопати, і включається світло. Добре. Фух, ну якщо чесно, не знаю, ніби я щас намагаюся трошки, типу, не показувати вид, що мені страшно, але коли ти заходиш просто в темну кімнату в чорну, то це. О, господи. <laughs> Це гараж, добре. Надіюсь, нам нічого не треба тут брати, просто подивитися кімнати. Тут є щось. А, ну тут вже нічого нема. Що ж, йдемо на другий поверх. <laughs> Ну, йо-моє, ну що це? Що це? Дверка цікава. Не заходити. Ну я й не збирався, я й не збирався.
Господи. Фух, це кабінет. Це кабінет. Нікого нема, нікого нема. О. Хоррор 101. Де? Тут прикольно можна взаємодіяти з предметами. Це цікава механіка. Туди я навіть не хочу туди йти. Я навіть не хочу підходити нічого, тому що. Так, це в нас ванна. Прикольно. Ні, ну, прикольно, що зробили, так? А, як вийти тепер? Ага. Цікава механіка, цікава. Ну все. Ніби все ми подивилися. Будинок виглядає досить нормально. Так, треба, да, згоден. Так, за mail. Так, давайте подивимось mailbox. Музичка щось почала така грати. Виходимо. Фух, страшнувато, якщо чесно, страшнувато, я не знаю. Ось зараз музичка вообще пропала. Нікого у вікнах нас нема. Може, до сусідів піти, ну і все це. Пропавша людина, будь ласка, допомогти. Кемкал Зексон. 25 років, 170 зріст. Послідній раз бачили 23 вересня 1984. Пропала людина у нас тут, добре. Да, згоден, звучить як містична новела. Grab the watering can. Добре. Закрий дверку, будь ласка. Закрий дверку, все. Фух. Музика почала грати страшно, ну боже, я не хочу в це грати. Я не хочу в це грати, ну йо-моє. Щас нас хтось тут налякає, да? Як завжди це буває в таких іграх. Ну боже, я не хочу в це грати. <laughs> А де поливалка? Grab the... А, гараж, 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 добре, гараж. Давайте краще О, я бігати можу на shift. Це добре. Давайте зайдемо в гараж через оцю дверочку і... Десь тут повинна бути А, ось. Добре. Якось я її так взяв по-дивному. А як поливати?
Ага. Зрозумів, все, зрозумів, зрозумів. Ну, прикольні тут механіки, чому б і ні. Так, далі. Далі, далі. Поливаємо цвіточки. Ну, дивна ж все-таки, я ж кажу, механіка. Не дуже зручна. Але все-таки прикольно, прикольно. Все єсть. І ще отут от. Що за звуки ззаді мене? Що за звуки тільки що ззаді мене були, таке, як хтось топав? Чи то мені вже кажеться? Йо-моє, та ну не хочу я в це грати. Чому так страшно-то? Отак от. Фух, в мене да, навіть коментарів, я не знаю, що говорити, бо мені страшно. Мені страшно. Поливайся. Так, добре, тепер винести мусор із кухні. Нема нікого? <laughs> Закривайся. Піцка може навалить. <laughs> Ага, ось мусор, добре. Хтось стука. Хтось стука. Люди, поможіть. Чи не стукав ніхто? О! <coughs> Добре. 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 Мужичок такий, ну дивіться, ну дивний, дивний. Хто ти? Я агент Рістоліно. Федеральне бюро. Мені потрібно задати вам декілька питань. Добре. Так, звісно. Про що? Про що? Надходили повідомлення про всякі події в цьому районі, зникнення, дивні явища і ведемо розслідування. Так, я чув, тут все добре. Ви впевнені, у нас є підстави вважати, що є ну, щось дивне, в общем. Фух. Добре. Добре. Чудний чоловічок, чудний, налякав. Ну от просто. Я так і знав, що таке буде. Ну, повинно було це бути таке щось. Хтось должен був різко вийти, налякати мене, звісно. Звісно. Я це очікував, але я все одно налякався. Пішов он, пішов. Ну йди.
Та як його відкривати то? От. Так от. Ох, йо-майо, що ж це? Що ж це таке? Незручно. О! От так от. Взяти їжу з кухні. Добре. Нікого у нас там в хаті нема? Ну ніби ні, ніби ні. Це добре. О! Я не. Ніт! Ні, ну я не буду в це грати, ну я вам чесно кажу, я не буду. Я не хочу, ну йо-майо, що це? Я в себе реально понадіявся, що я в це грати буду. Там просто тільки що якась тварина стояла. Не, я не хочу, чесно. Ну блін. Я не хочу. Ну, пожалуйста, ну не надо. Ну я. <laughs> Та включися! Ну включи світло! Ха. О. Що за. Ну піци он вже немає. Хто вкрав? І вскрізь світло Та ні, ну це ну. Верхній поверх прочекать. Ну я не буду, ну я чесно, ну не пишіть нічого в коменти, я не знаю. Не удивляюсь, ну це реально так, даже подивіться той минулий хоррор, він, я передивлявся, ну він реально не страшний, ну я там теж мені було страшно, а щас тим паче. Я не буду. Ладно. <laughs> Ні-ні-ні. Куда, куда? Ну. Ладно, все, все, мужик. Мама. Там он уже наклейки нема. Ну я не буду, ну реально, ну це перебор. Добре. Клеп-клеп. Добре.
Clap Clap. Ха-ха. Ну всьо, я прочувствував цю схему. Отак, clap clap. Я заморився. Добре, і піти спати. Ну, я поборов страх, реально, ну. Ха. Я б туди ні за що не пішов просто. Ну, бач, піци нема. Піци нема, я должен на це їсти. А, ще й піти. Ну, наглієм, наглієм, ще й піти наверх, ще й піти наверх в спальню. Ой, застряло. От щас, наверно, ми поспим і начнеться якийсь бред. А де хавчик? Застряв? Фух. А що за? А де їда? Нарешті. Нарешті. Давай тут положим, відкриємо і зайдемо. Вот. Слава Богу. Пульт. Use. Ну, звісно, якийсь страшний фільмець чи ні? І в чужому домі. Приходив агент якийсь, налякав нас. Щось. Фух. <laughs> Що за фігня? О! Бачили, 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 бачили його? Що це? Ну щось це, да. Ну ні, ну це. І що же ж. Тоді да. Я не хотів, але тоді було, ну, лайтово, нічого такого не було. А щас, ну це фінал, наверное, я не знаю, щас якийсь крінж. Ой. Ні, clap-clap. Опа, а, ось і дверка відкрита. Поможіть. Що це? Ти там не клеп-клепай, алло. Клеп-клепає він. Ой, ну ось якийсь clap-clap. Щось все подер... Ну це оцей монстр. Це оцей монстр, понятно. Чого він клеп-клепає, якщо я в цьому домі тільки можу клеп-клепати? Собрався.
А! Ха-ха. О, Clap Clap. О! Clap Clap. Ха-ха. Я не буду. О! О! Clap Clap. Закрито! Clap Clap. Куди? Window. Clap Clap. Ха-ха. Що за фігня? Що це? Згоден. Я. Що це? Що це за фігня тільки що було? Що за Clap Clap? Що за монстр? Он. То, чи в мене вже шиза? Все, давай. Clap Clap. Чи. Пока. Фу-ху-ху-ху. Мені, знаєте, мені сподобалась ця гра. Вона була, ну, такою, ну, прикольною, я не знаю, ну, не скажу, що страшно, я просто боявся оцього темноти, ну прикинь. Я просто боявся, але не прям так і страшно, але прикольно, мені сподобалось. Це краще гра, чим ми грали в минулу Fear the Unknown Dave Story. Оця Nightmare Files Clap Clap прикольна. Тому дякую всім за перегляд. Ось так ми зіграли. Надіюсь, вам сподобалось. І всім пока-пока.